Сьогодні будемо говорити про ФОПів, які знаходяться за кордоном, та наслідки оподаткування для них. Якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарі, а я вам обов'язково на все відповім. Також одразу повідомляю вам, що ближче до кінця ролика поділюся з вами конкретною схемою оподаткування по темі відео, тому не забудьте додивитися до кінця. Мусимо почати з вами з того, що долею таких ФОПів, які тривалий час проживають за кордоном, окремо не переймаються та залишають звичайне довоєнне податкове законодавство. Тобто спеціальних воєнних норм та прецедентів для осіб з тимчасовим захистом не прийнято, а отже все відео буде базуватися на актуальних нормах, які діють на сьогодні та прийняті ще задовго до початку воєнних дій. Почнемо з базових речей. Чи потрібно ліквідувати ФОП, якщо ви виїхали за кордон? Законодавство від вас такого не вимагає. Якщо ви виїхали за кордон, то ФОП може залишатися, ви можете здавати звичні звіти та платити звичні податки за дохід свого ФОПа. Місцями в мережі інтернет можна помітити інформацію про те, що вас можуть позбавити статусу платника єдиного податку та спрощеної системи оподаткування, якщо ви виїхали за кордон, але це не відповідає дійсності. Ми маємо статтю 291.5 Податкового кодексу, що говорить, що підприємцями на спрощеній системі оподаткування не можуть бути фізичні чи юридичні особи, які є нерезидентами України. Це є базова стаття, на основі якої побудований міф про те, що виїхавши з України, вас позбавлять статусу платника єдиного податку. Щоб розібратися, хто ж вважається резидентом, переглянемо статтю 14.1.213 Податкового кодексу України, щоб власне розуміти, хто резидент, хто не резидент. Фізична особа-резидент – це особа, яка має місце проживання в Україні. Якщо особа має місце проживання в іноземній державі, вона вважається резидентом України, якщо така особа має постійне місце проживання, в тому числі в Україні. Якщо особа має місце проживання також і в іноземній державі, вона вважається резидентом, якщо вона має більш тісні особисті чи економічні зв'язки, тобто центр життєвих інтересів в Україні. Достатньою умовою, як пише законодавство, для визначення місця знаходження так званого центру життєвих інтересів фізичної особи є місце постійного проживання членів сім'ї або, наприклад, реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності. Якщо неможливо визначити резидентський статус фізичної особи, враховуючи всі перелічені попередні положення, фізична особа буде вважатися резидентом, якщо вона є громадянином України. Тобто, як бачимо із визначення поняття резидента, яке дає нам податковий кодекс, то сама реєстрація підприємцем якраз дає можливість вам бути тим податковим резидентом. Або ж навпаки, наявність громадянства теж тягне за собою статус податкового резидентства України.
Факт виїзду навіть на тривалий час за кордон не позбавляє статусу податкового резидента, а отже, не може бути підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування і позбавлення вас ФОПа. До речі, в нашому законодавстві взагалі не прописано якихось норм, які б давали можливість вийти з податкового резидентства. А це, в свою чергу, означає, що навіть будучи понад 183 дні за межами України, ми залишаємося її податковим резидентом та водночас можемо стати резидентом іншої держави, де проживаємо понад 183 дні. Питання усунення подвійного оподаткування врегульовує стаття 13 Податкового кодексу України. Давайте її розберемо та будемо застосовувати саме в таких випадках. Пункт 13 статті 13 Податкового кодексу вказує, що доходи, отримані фізичною особою резидентом з джерел походження за межами України, включаються до складу загального річного оподаткованого доходу, крім доходів, що не підлягають оподаткуванню в Україні відповідно до положень Податкового кодексу чи міжнародних договорів про уникнення подвійного оподаткування. Тобто, в даному випадку ми розуміємо, що якщо ми маємо дохід в Україні, ми його оподатковуємо в Україні, наприклад, через нашого ФОПа. Якщо додатково до нашого ФОПа ми проживаємо за кордоном та отримуємо в іноземній державі дохід, ми його однозначно маємо декларувати як іноземний дохід в Україні, тобто включити його в річну декларацію. Рухаємося далі до статті 13.4 Податкового кодексу, яка говорить, що суми податків та зборів, сплачених за межами України, зараховуються в Україні під час сплати податків та зборів. Тобто вибудовується логічна лінія, яка говорить нам про те, що частину податків, заплачених за кордоном, можна зменшити при декларуванні доходу в Україні. Як скористатися цим алгоритмом, теж описує Податковий кодекс у статті 13.5, яка вказує, що для отримання права на зарахування податків та зборів, сплачених за межами України, платник податків зобов'язаний отримати від податкової країни перебування, де отримується такий дохід, довідку про суму сплаченого податку та збору, а також базу та об'єкт оподаткування. Зазначена довідка підлягає легалізації у відповідній країні, тобто потребує накладення на неї апостиля. Тобто проміжний висновок у нас наступного характеру. ФОП можна не закривати, оподатковувати дохід, який ви отримуєте в Україну, на підставі цього ФОПа, і його не позбавлять спрощеної системи оподаткування. Якщо додатково отримуєте дохід за кордоном, то він там і оподатковується, а в Україні також треба доплатити різницю податку від доходу, який отриманий за кордоном. А щоб це зробити, треба взяти довідку про сплату податків за кордоном і легалізувати її в Україні. Ну і останній блок, який ми з вами ще зараз обговоримо, це те, коли іноземна держава може мати теж податок на дохід своїх резидентів, які отримують його за кордоном. Наприклад, ви перебуваєте в країнах ЄС, США чи Канаді, більшість із цих держав мають так званий податок на іноземний дохід.
Це означає, що якщо ви проживаєте в цих країнах понад 183 дні, вони вас будуть однозначно вважати своїм податковим резидентом, і дохід, який ви отримуєте на ФОП в рідній для себе Україні, для них виглядає як дохід їхнього резидента за кордоном, з якого вони мають право стягувати податок. Тобто, у додаток до єдиного податку, який ви заплатили в Україні від української частини доходу, платимо також податок на цей дохід у своїй країні перебування, де ви перебуваєте понад 183 дні. Ключова проблема, яка в даному випадку виникає, це те, що жоден договір про уникнення подвійного оподаткування не дає право зарахувати частину сплаченого єдиного податку в Україні за кордоном по тій причині, що він не прописаний в угодах про уникнення подвійного оподаткування, тобто просто-напросто його там не вказано. Для того, щоб не бути багатослівним, візьмемо конкретний приклад, наприклад, угоду про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Польщею. Податками, на які поширюється ця угода, прописані у самій угоді у статті 2, і ними є податок на прибуток підприємств, прибутковий податок з громадян України, іноземних громадян та осіб без громадянства, а у Польщі такі податки, які взаємозараховуються, є прибутковий податок з юридичних осіб, прибутковий податок з фізичних осіб і сільськогосподарський податок. Як бачимо з переліку, єдиного податку взагалі і близько не згадується зовсім. Аналогічна ситуація із будь-якою насправді іншою угодою та державою. Єдиний податок фактично в жодній угоді про уникнення подвійного оподаткування не прописаний, а отже частину сплачену в Україні взаємозарахувати не вийде. Тому виходить наступна ситуація: коли ми отримуємо дохід в Україні, ми платимо податок в Україні, але на цей дохід додатково може цікавитися іноземна держава в країні нашого постійного перебування. Якщо ми отримуємо дохід за кордоном в певній країні, то там теж оподатковуємо, але додатково про цей дохід може цікавитися Україна як про іноземний дохід свого податкового резидента. Враховуючи правила обміну податковою інформацією, які запрацювали з 1 липня цього року, ці речі обов'язково треба враховувати при побудові своїх податкових планів та податкового навантаження. Також обов'язково треба відкривати угоду про уникнення подвійного оподаткування конкретної країни, де ви перебуваєте, і дивитися умови по взаємозарахуванню податків. Згідно поточного законодавства, ФОП, який проживає за кордоном, може і надалі користуватися ним в Україні і сплачувати через цього ФОПа податки. Проте країна його перебування може поцікавитися доходом українського ФОПа, і якщо в країні вашого перебування є так званий податок на іноземний дохід, то дохід вашого ФОПа треба ще додатково оподатковувати у країні перебування, де ви перебуваєте понад 183 дні. Більше того, якщо у вас виникає дохід в цій іноземній державі, то Україна теж може претендувати на ваш іноземний дохід, бо згідно податкового законодавства ви повинні його декларувати.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписались. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші та найактуальніші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на питання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нових зустрічей!